Зайти в будинок. за полями нас пили в радами, били богами там, де війна, йде, і біть гармати, там, де не... відносно нещодавно я почала волонтерську діяльність. І я веду збори переважно в Твіттері. Не рятує там, де горить земля, і різатимо там, де зійшовся світ.

І ніде сісти, там, де немає снов, немає істив, там, де воло життя. То вже немає, там у копах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не спавнюти, там, де одна весник, де побиває, там, де ворожі, там нас розбиває, там, де копах води, нема порвина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась. là gì ta sẽ chúng ta mày.000 rất tới con mình rất con mình rất làm mày rất tới con mình rất con mìnhắm đây này để con giác bố làm mày rất tới con tam Конами, за полями, нас били врадами, били богами там, де війна йде, ібі гармати, там, де ніколи вам не побувати.